Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Божа любов – єдина можливість дивитися на світ з надією. Ной був попереджений про те, чого ще не було видно, і вірою він не залишився бездіяльним. Віра дуже важлива для нашого Господа. Здається, що Господь завжди шукає віру та зміцнює її в нас. У посланні до євреїв 11:7 написано: «Завдяки вірі Ной, попереджений про речі невидимі, послухався Господа і збудував ковчег, тим самим врятувавши свою родину. Своєю вірою він довів, що світ був неправий, і став одним з тих, хто здобув праведність через віру свою». Чи засуджує ваша віра світ? Віра, що діє, це віра, яка до вподоби Господу. Отримавши попередження про те, чого не було видно, Ной діяв, збудував ковчег. Він був зосереджений на цьому протягом десятиліть. Але тогочасні люди не повірили Ною і були цілком задоволені своїм способом життя. Їхні серця скам'яніли, а вуха оглухли. Ніхто не покаявся, ніхто не схотів шукати Бога. Ісус сказав, що світ буде таким самим перед Його поверненням. Запам'ятай, що в останні дні для нас настануть тяжкі часи. Люди будуть себелюбними, пожадливими, хвальками, зухвалими, зневажливими, непокірними своїм батькам, недобрими й наклепниками, недобрими й безбожними. В них не буде любові до інших, вони не вибачатимуть, будуть наклепниками, втратять самовладання, стануть жорстокими ненависниками всього доброго. Вони будуть зрадниками, необачними, пихатими, любитимуть розваги, а не Бога. 2 Тимофію 3, 1, 4. Оскільки ми все це знаємо і знаємо застереження, то яким святим і благочестивим життям ми маємо жити? 2 Петра 3, 11. Моя молитва сьогодні: Господи, збережи мене в любові Христовій. Це єдина можливість дивитися з вірою і надією на навколишній світ. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.